Говоримо далі про Іран. Михайло Кольцов, керівник відділу навчання та розвитку YouControl, долучається до нашого ефіру. YouControl зробила такий ось аналіз на основі відкритих даних, що іранський бізнес в Україні працює досить таки непогано і зараз. Пане Михайло, доброго вечора.
Доброго вечора, колеги.
Давайте поговоримо про український бізнес в Ірані. Наскільки він великий, ми зазначали з ваших даних, ну і це два роки дані назад, тобто це за дві тисячі двадцятий рік, що вони в нас заробляють триста п'ятдесят мільйонів гривень. Здавалося б, небагато, але тим не менш, як ви думаєте, як змінилася ситуація в цьому році і чи вже ці компанії підлягають під санкції, чи вони в нас все ж таки вільно працюють?
Я не думаю, що зараз ситуація якось кардинально змінилася. Тобто іранський бізнес в Україні все ще почуває, почуває себе добре. Можна лише казати лише про ті регіони, де він був присутній і які є зараз тимчасово окупованими. Там, швидше за все, у, у нього будуть явні, явні проблеми. Втім, якихось дій, в тому числі санкційних, саме через те, що вони належать іранцям, зараз поки що немає. Принаймні, ми не чуємо цієї комунікації від влади.
Ну ось, власне, за навіть вашими даними, Харківська область, але вона вже майже повністю змінена, тридцять дев'ять підприємств було зареєстровано, Запорізька вісім, Херсонська три, наприклад. В Києві, до речі, їх шістсот шістдесят один, одне підприємство було. Загалом, в яких найбільше містах концентрувалися і що це за підприємства по Україні, саме іранські?
Переважно вони якраз концентрувалися в промислово розвинених районах. Тобто, чому, наприклад, Харківська, Харківська така популярна? Тому що там більшість іранців навчалися технологічним професіям. Чому Одеський регіон такий популярний? Тому що там є порти, і, відповідно, можна швидко перевозити вантажі через Одеський порт. Чому, власне, в Києві? Тому, тому що це бізнес-центр, фактично. І, а в інших регіонах переважно пов'язано більше з агровою, з агроскладовою, тому що, незважаючи на те, що найпопулярніший квед у цього бізнесу – це, так, знаєте, неспеціалізована, неспеціалізована оптова торгівля. Тобто, фактично, ви не знаєте, чим цей бізнес займається. От, але частина з нього є агро або, власне, є, є таким промисловим або пов'язаним з перевезеннями. Тому Одеса через, через порти, Харків через технології і Київ через бізнес.
Угу. Почули вас. Але, пане Михайло, ну, я не знаю просто, Україна з Іраном дуже серйозно торгує, ну, зараз не знаю теж, але торгувала раніше великою кількістю сільгоспродукції. І е, якщо ми тут на них ведемо санкції, вони там на нас ведуть санкції. Поясніть цей механізм, чому нічого не відбувається в цьому, в цій площині.
Насправді, якби Іран давно вже під санкціями, і тому, якщо, наприклад, ми дивимося на експортний контроль, то ми відразу бачимо, що Іран, наприклад, в тому ж самому YouControl, Іран світиться червоним, тому що все-таки це країна, на якій, на яку було накладено глобальні санкції. От, в том, але при цьому Україна продовжувала з ними, з ними торгувати. Я особисто відслідковував декілька, декілька вантажів, які проходили через Одеський порт. От, і, відповідно, така торгівля продовжувалася, тому що вважалося, що відбувалося своєрідне потеплення цих відносин між, власне, Іраном і європейськими країнами і американськими, як от результат політики Обами. От, однак в останні п'ять років ці відносини охолонули, втім, розумієте, в чому хитрість? Якби Європа продовжувала якби потеплювати відносини з Іраном, і Україна більше на неї орієнтувалася, і тому фактично я би не сказав, щоб якось у нас падали з ними взаємовідносини. Я думаю, зараз найбільший ризик, з яким ми маємо справу, це, власне, повідомлення від військових, що в іранському безпілотнику Мохаджер шість було знайдено деталь українського виробництва. От саме під...
Одну.
Так. І, власне, і от, власне, під впливом цього повідомлення YouControl вирішив подивитися, окей, якби, як Іран його міг дістати, якщо ми візьмемо за припущення, що цю деталь йому могла передати компанія, яка має іранське коріння. От. Тобто в даному випадку ми орієнтуємося більше на, більше ось на отакий зв'язок, але знову ж таки офіційно ми тільки дипломатичні відносини розірвали, але торгових санкцій все ще не передбачено.
Так, а після цього вони зможуть з'явитися чи ні? Ну, ось ракети з'являться, більше дронів з'явиться. Буде якісь е, в, в, ну, санкції вводитися проти іранських компаній тут, як мінімум?
Я думаю, що, що будуть, але от розумієте, я відслідковував реакцію наших органів на санкції якби проти Росії протягом всієї цієї війни. І слід відмітити, що ми завжди були в хвості після європейських країн, після Сполучених Штатів Америки. Тобто ми то введемо, я думаю, ці санкції, враховуючи рівень загрози. Але, як підказує наш досвід, він буде, ми, ми повільні. Ми повільніші за, за США і за Європу у введенні таких санкцій.
Як ви бачите собі, з чим це пов'язано?
Це більше пов'язано з тим, що у більшості країн санкції приймає орган, який контролює цю сферу. Міністерство фінансів контролює обсяг доларів, і таким чином він має право вводити санкції. Якби в Європейській Раді, в Європейській комісії, яка приймає політичні і регуляторні рішення, вони теж можуть вводити ці санкції, бо вона впливає на торгові потоки. В Україні процес введення санкцій, він сформований через Раду національної безпеки і оборони. І насправді роль цього органу в виконавчій, законодавчій або судовій владі не зрозуміла. І через це юридичний процес уповільнюється.
Угу. Пане Михайло, ну просто ми бачимо, що ці санкції якісь вони достатньо дивні, наче ж Іран сорок років під ними, а все ж таки е, виготовляє і дрони, і ракети, так само і Росія, вона так само під санкціями зараз, але все ж таки щось і вдалося накопичити, і іноземні деталі там все-таки є. Чи може так бути, що іранські компанії, які на нашій території співпрацюють з Російською Федерацією?
Я би все-таки їх не звинувачував в повній мірі. Це, звичайно, прерогатива наших правоохоронних органів дати відповідь на це питання, тому що все ж таки ми маємо розуміти, що принаймні Іран показав, що існує відмінність між політичним режимом і народом. Іранці виходили з українцями на протести в Україні, вони виходили в Європі, вони зараз виходять у самому Ірані. І тому мені здається, що нам, нам власне, є про що говорити, власне, з ними. Там, принаймні, ми бачимо те, чого ми ніколи не бач, не бачили і не побачимо в Росії, коли народ вимагає від політичного режиму не вчиняти певних дій. От, тому у даному випадку мені здається, що це буде, що ми отримаємо відповідь на це питання після того, коли завершаться ось ці активні протести у самому Ірані, коли стане зрозуміло, а власне, де відмінність між іранським народом, а його представники можуть бути у нас бізнесменами, тобто це не державні гроші, це не гроші держави Іран входять у ці підприємства, а де знаходиться саме політичний режим.
Ну, я теж, пане Михайло, відслідковував певні процеси і там думки журналістів, експертів з приводу Ірану, так і там справді відрізняється, що ті, хто говорить про е, їхній політичний уряд, то це вже ближче там Путін, молодець, якийсь там Москва, е, Росія. А ті, хто пишуть про суспільство, то вони говорять, що навіть в самому Ірані немає однозначності і навпаки більше до половини людей не підтримують те, що робить Росія в Україні. І це говорить про те, що розколоти іранське суспільство і там велика частина за нас, ну так умовно кажучи.
Тим не менш, як може змінити на ваше бачення і оці протести в країні, що там відбуваються, тому що Іран уже знаходить винуватців, вони, вони е, звинувачує Саудівську Аравію, можливо, і на нас щось буде закидати. Розкажіть собі, можливо, ця ситуація змінить з постачанням зброї до Росії в Ірані?
А, ну, вже були повідомлення, що ті представники корпусу стражів іранської революції, які були відповідальні, вони, вони, вони власне були ліквідовані самими, самими протестуючими. Тобто наразі, наразі ми бачимо, що як мінімум протестуючі не підтримують таке постачання, постачання зброї. Але, на жаль, я думаю, що ці постачання будуть тривати, тому що, от, як ви правильно сказали, Іран давно вже під санкціями. І він зрозумів, що для того, щоб от заховатися, можна вибудовувати інфраструктуру, в тому числі і військову, на сусідній території. Наприклад, розгорнути на території Сирії, власне, всі ці збірні цехи, всі ці, всі ці військові аеродроми. І тому я думаю, що вони все ж таки привезуть Росії ту зброю, просто вона буде умовно, як от люблять у магазинах, інтернет-магазинах казати, бренд зареєстрований в Ірані, але вироблено в Сирії.
Угу. Там і про Таджикистан говорять, що якісь є заводи. Ну, тобто розбиратися є багато з чим. І ось, бачите, і завдяки вашій роботі так само знаємо, що Україна, ну, тут працюють і іранські підприємці, і так само ми там у них так само працюємо. Дуже вам дякуємо, пане Михайло.